Ну і яке ж свято без бутербродів? Сьогодні хочу поділитися своїм ходовим рецептом святкових бутербродів. Такі бутерброди розлітаються на ура. Скільки не готуй, їх завжди мало. Я буду використовувати тостовий хліб, його перерізаю навпіл. І для того, щоб він хрустів, запечу його десять хвилин в духовці при температурі сто сімдесят градусів. Для яєчних кульок я натираю варені яйця на маленькій терці, додаю чесничок та майонез. Тепер хлібчик потрібно намастити вершковим сиром. Зверху викладаю лист салату, помідорку, шпроти і в самому кінці кладу яєчну кульку. Ось і все. Все дуже просто і смачно. Приготуйте такі бутерброди на свято, і вони залишаться вашими улюбленими. Бажаю смачного!